Привіт! Сьогодні малюємо великодню композицію. Спершу робимо фон. Лінією горизонту розділили небо і землю, до білил додали багато блакитного кольору і товстим пензликом зафарбовуємо небо. Дуже світлим ніжним кольором рожевим малюємо рушничок, додаємо багато-багато білил до кольору. Посерединці рушничка зафарбовуємо білим кольором. Далі малюємо травичку, жовтий плюс зелений, зробили салатовий колір і ось таким чином зафарбовуємо. Коли фарба трішки підсохне, беремо охру і посерединці робимо ось таку велику пасочку. До охри потрібно додати білила, а інша сторона буде більш темніша, це коричневий з охрою. Нижче великої паски малюємо маленьку пасочку, коричневим з охрою робимо контур, потім його заповнюємо. З лівої сторони у нас будуть такі жовті відтіночки, а праворуч у нас будуть темніші. Тоненьким пензликом коричневим кольором малюємо гілля верби. Знизу воно буде трішки товстіше, а доверху воно буде тонше. І також розгалуджується на ще невеличкі гіллячки. Коли пасочки гарно підсохнуть, білим кольором малюємо глазурь на пасочці. Вона в нас буде така густа, біленька. Світло-рожевим, а також світло-блакитним кольором малюємо як імітацію узору на рушничку. Коричневим кольором робимо як тінь під глазур'ю і трішки розтушовуємо, щоб не було видно того контуру. Оранжевий з охрою робимо на бочку відтіночок і так само працюємо із маленькою пасочкою. Фіолетовим кольором робимо тіні, трішечки обвівши з правої сторони і розмивши водичкою краєчки, щоб не було такого контуру. Також додаю ще темно-коричневого відтіночку. Настав час малювати крашенки красиві. Червоним кольором малюємо декілька крашеночок біля пасочки. З однієї сторони крашеночка буде трішки темніший мати бочок, інша сторона буде трішечки світліша. І підводимо невеличкі тіні. Білим кольором робимо ось такі цяточки на крашенках, це бліки. На глазурь додамо трішки рожевих відтіночків. Змішали у палітрі сірий колір і відбиточком пензлика робимо вербові котики. Можна додати трішки жовтих відтіночків. Коричневим домальовуємо чашолистики. Ось така святкова композиція у нас вийшла. У вас вийде краще.